Доброго дня, малята! Розпочинаємо заняття з логіко-математичного розвитку. Ознайомлення з числом та цифрою 7. В казку запрошую вас, дітвора, цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошую вас і мене. Щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім зразу перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Так, це дні тижня. Дітки, давайте познайомимося з днями тижня. В тижні 7 днів. Кожен день має свою назву. Тиждень складається із робочих та вихідних днів. Робочих днів 5, а вихідних 2. Це субота і неділя. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають всі тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Ну що ж, дітки, загадку ми з вами відгадали, настав час потрапити у казку. Одного разу в ліс до гномів забрела дівчина, яку зла мачуха вигнала з дому. Звали її Білосніжка. Дівчина була доброю і працьовитою. Гномам вона сподобалася, і вони залишили її жити у себе в будиночку. Вдень гноми йшли на роботу, а Білосніжка господарювала в будиночку. Вона готувала обід і чекала гномів. Подивіться, Білосніжка готує стіл до обіду. Скільки тарілочок для обіду вона приготувала? Давайте ми з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи вистачить для всіх гномів? Що потрібно зробити, щоб вистачило? Поставити ще одну тарілочку. Скільки тепер тарілочок? Давайте ще раз перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як отримали число 7? До 6 додали 1.
Число 7 позначають цифрою 7. Діти, познайомтеся з цифрою 7. Відшукайте на малюнку предмети, які схожі на цифру 7. 7 немов гостра коса. Коси коса, поки роса. Ось 7 неначе кочерга. У неї одна нога. В'ється прапор, гляньте всі, схожий він на цифру 7. Молодці! Малята, пропоную вам пограти з лічильними паличками і викласти цифру 7. Діти, а ви помічали, що число 7 часто трапляється у житті? Наприклад, у тижні 7 днів, у веселці 7 кольорів, усього 7 нот. А ще існує багато прислів'їв та приказок, де є число 7. Можливо, ви колись чули, як дорослі кажуть: семеро одного не чекають. Або 7 разів відміряй, один відріж. Або ж таку: у сіми няньок дитя без ока. Ось яка незвичайна цифра 7. Малята, давайте пригадаємо, як утворилося число 7. До 6 додали 1. Вірно. А скільки днів у тижні? Вірно, 7. Скільки було гномів у Білосніжки? Також 7. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!